Так. Приїхав на цвинтар автомобілів, junk yard, як американці кажуть. А бо в моїй Mitsubishi навернувся ролик натяжний генератора, ні, не генератора, компресора і гідроусилителя. А, дістали ролика. О. До речі, навіть не поржавів. Машина недавно приїхала. Новий коштує п'ятдесят чотири бакси. Подивимося, що нам за той скажуть. Ну і заодно знімемо відео. От Лансер якийсь там, ну, головне, що ролик підійшов. І подивимося по машинах, що тут є, в якому стані. <clears throat> І будемо йти на касу. Mazda шестерка, Toyota Avalon, Volkswagen Жук, Шкіра, титанові диски, резина, що можна ще їхати, бензиновий мотор, B M W, Mitsubishi. Сидів, відколупував ролика з такого мотора два і чотири, а коли відколупав, він оказався не такий облом. Нічого, добре, що знайшов то, що треба. Passat. Салон вже розібраний. Резина нічого, мотор майже комплектний. Старий качан, навіть не будемо заморачуватись. Хтось погорів. Audi. Altima. Це от цікава машина. У нас це Chevrolet. А тут це Suzuki Rhino.
Досить чиста машина. Mazda шість. Люблю такі машини за їхню універсальність. Кидаєш спинки і щось можна завести, перевезти. Тут на них стоять двохлітрові мотори. Чотирьохступінчатий автомат. Хюндайчик, хюндайчик, Ауді. Домкрати на халяву. Свічки ще є. Honda. Да. Nissan Maxima. Варвари. Ще одна Джета. По ідеї має бути дуже недорого ціни на запчасті, но хто знає. Ти коли їм кажеш, що тобі треба, вони кажуть, добре, йди, знімай. А ціну ти не знаєш. Якщо тебе ціна не влаштує, чи вона буде відрізнятися на пару, пару доларів від нової, то твої проблеми. Хоч береш, хоч натираєшся. І кліпсик ще один.
І цю тільки що привезли. Мабуть, з аукціона. Хм. Офігеть, нова машина. Такі центри почали робити тільки пару років тому. Років три, мабуть. Ладно, йдемо далі. Роздер пальця, кров валить як з кабана. І повна антисанітарія. Тут ракета була. <coughs> В свої часи. Да. Оп. Павутина. Ладно, не будемо зачіпати, обійдемо. Ми не горді. Ну, резина. Що придумали з резини? Роблять блоки, зв'язують куски і перегорожують територію. Ну, спресовано так нормально. Вау. Це, мабуть, той станок, який розуває резину. А, скоріше за все. Отдельно мухи, отдельно борщ. Ну, а з тої сторони американці стоять. Офігітельно цікава каюта. Я вражений, що там хтось має скоро вирости. Офігеть. Треба буде сфоткати і відіслати своєму знайомому хіміку-біологу. Що вона скаже про це? Так, ну, прямо по американцям. Джип Liberty. Бувають дизеля. Ну, це не він.
А що таке? Додж. Так, це Додж. Додж. Андрюха на свого Доджа хотів диски. Ну. Де? О, вау. А ну йдем. Мають бути твої диски. Хм. Якщо за ціною буде все нормально, то Андрюха собі вчепить диски замість стальних. Задня резина так себе. Трошки він маку клюнув. Передня резина теж так себе. А що тут за розмір? п'ятдесят п'ять ар сімнадцять. Окей. Навіть всі чотири є. Ладно, будемо зав'язувати. Треба диски придивитися.
Я заплатив за свою натяжну п'ять доларів, а Андрію диски на Доджа получились тридцять п'ять доларів штука з резиною. Якось так.